Всіх вітаю. Вибрався попікати сьогодні. Сьогодні у нас число 31.07.2025 року. На таке поле, участок, бачите, невеличкий. Пшеничка була, скосили. Невеличкий, ну не знаю, що тут буде, по картах тут нічого немає. Ну, похожу, знаєте. Трошки так пробздіться, як кажуть. От. Хожу на 10 частоті. От. І перша в мене є знахідка. Такий молоточок, я так розумію. Ну, нормально, але я його тут, мабуть, зараз положу, тому що тягати його теж. Коник, ви бачите, стоїть він під кущиком, накрив його від сонця. Ну, добре, перша знахідка є. Але більше, знаєте, сучасна, ну нічого. Покладу її тут. І йдемо далі. Будуть цікаві сигнали. Включу камерку і покажу вам. Вам гарного перегляду, а мені гарних знахідок знайти. Йдемо вперед. Перейшов на друге поле. Там в сочниках дорога є. Переїхав на друге. Ну, рядом. 65 сигнал був. Ну, думав, що? Думав алюміній. А ні. Є монетка. Ну, думаю, що, наверное, радянщина. Тому що сигнал такий. 5 копійок 74-го року, по-моєму. 74-й точно. І 5 копійок, по-моєму. Да. 5 копійок 74-го року, 1900.
Ну, перша монетка є. І то вже добре. Ну, не знаю, мабуть, потеряшка. Це по-любому, що потеряшка. А може і хто знає, не знаю. Схожу ось отак униз, бачите, просечка є і далі, вон там пасіка далі. Якщо вам видно під лісополосою. Отак в ярочок схожу. Ну, наверное, все-таки коника піду, він там стоїть. Піду його пригоню. Ну, сюди, так сказати, на це перехрестя. Польове. Добре. Перша монетка є. І то добре. Ямки зариваємо, хоч і на полі. Звичка є звичка. Ну все, бачите, що нахмаряє, дощик прокапує, ну таке. Ну нічого, походимо далі. Незрозумілий. Сигналів не лишніх, в принципі, можна і копнути. Високий, але може бути на такій глибині вже бути може і чорний. До речі, ті передостанні два відео, там я вставляв музику, показ знахідок, там таке. Ну а що, авторські права прилетіли. Так що особо не розгуляється в Ютубі з музикою. Хотілося краще, колоритніше, щоб були відео, але я не буду таке копати вже. Я думаю, чорне. Фух, ладно. Ну, такий глухуватий. 37, 43. Щось викопав, мабуть. Не викопав.
Щось уже велике. Головне, гля. Цепок, мабуть. Цепок. Ма там корова під низом. Бобичок, ну ладно. Хай. Хай буде там. Не буде розкопувати. 65 сигнальчик був. І я бачу, що тут у нас є. Так. Мабуть, 2 копієчки. Ранні. Так. Рік. Мабуть, 31-й чи 30-й. Трошки вона така підтерта. Ну добре. Ага. А думав, проволочка. Ну, друга монетка есть. П'ятачок і 2 копеечки. Радянська. Ну нічого. Потиняю ще тут. Тут хоч щось є. А на тому полі взагалі нічого не було. Так. Все-таки зараз як ще одну знайду монетку, то піду коника заберу сюди. Тому що він там далеко. Фух. 52, 53. Блин, думаю, обратно проволока. А нет. Монетка есть. Третя. Ха. 2 копійки 72-го року. Пізня. Сохран? Ну такий. Потім глянемо. Ну, вставочку я зроблю цієї монетки. Так, 72-го року.
Ну добре, третя монета. Три монетки. Але радянщина. Отак. Фух. На пасіці хтось, по-моєму, є. Ну, а так. Похожу ще отут. Ну все. Прогулявся годинки 3, 3,5, мабуть. На цьому достатньо. Зараз поп'ю чайку, прилад зложу і поїдемо потихеньку додому. А перед тим, як будемо їхати, друзі, покажу вам, що я шмурдя нарив. Оце дивіться, таке проволочки, пластиночки, якісь колечка. Неможливо на полі копати, щоб не знайти пеніцилінку, такий прутик, з плуга, мабуть, це вила сільські. Ну, от якось так. Оце і три монетки. Зараз зроблю вставочку. Ну, ви бачили вже їх. Так що, от якось так. Прогулялись, провітрились, подихали свіжим повітрям, і то добре. Друзі, дякую за те, що ви підписуєтесь, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі, мені приємно. І це продвигає вперед наш маленький канал. Не знаю, через місяць буде рік як каналу, ну, я думаю, що не набереться у нас 1000 підписників. Ну, я надію, що набереться, ну, мало шансів. Так що, от якось так. А відео, що там, 3 монети знайшов, ви вибачайте, ну, треба, щоб на канал виходили, так сказати, постійно відео.
Тоді YouTube продвигає канал. Так що знахідки не дуже, але, в принципі, і так нормально. Так що, друзі, щастя вам, благополуччя, здоров'я вам і вашим родинам, і всього лише найкращого. Дякую за увагу. Далі буде.